Пані Ольга, давайте тоді розкажіть, будь ласка, вже в той момент, як вас заарештували, коли от то все перебіг, як було?
Арештували був. Зараз я сам дати не маю, хіба би треба було документи дивитися, коли. Ну, коли це був вересень 40-го року. Вересень 40-го року. Ну, потім якесь було свято, то десь так, не пам'ятаю, яке то свято було, потім, а в вересні 49-го року мене арештували.
Де?
В хаті.
Тут?
В хаті прийшли вночі.
Вночі прийшли?
Вночі прийшли, вони все вночі робили. І навіть машину приїхали, не тут ставили коло хати, а на розі там коло Старознесенської, коло тої криниці там залишили машину, і то їх чотирьох прийшло.
Як вони виглядали?
Вони прийшли всі в цивільному, всі в цивільному. Один з них був старший, один йшов начальник слідчого того нашого відділу, Пім'йонов. Такий Пім'йонов.
Пім'йонов?
І ще трьох. Один був такий старший, вроді, старалися вони по-українськи, всі говорили по-українськи. І один з них так розбудили, то тато встав, то від мене. Той каже до мене: "Ти Оля?" Я кажу: "Так". Ну, то вставай, ми будемо поговоримо з собою. Ну, і вони такого обшуку, як такого, не робили, тільки, знаєш, сестра робила порядки і свої ті всі так наверх виложила на столі. І вони то так менш більш так дещо прикинули і дещо там звідти взяли. Таке, що їм здавалося підозріле, то взяли. Ну, так як такого обшуку вони не робили, бо вони не мали навіть ордеру на обшук. І потім збирайся, йдемо. Ну, я така, щось, можна взяти щось з речей? Можна. То я там взяла таку білизну собі той, і тільки ще один з них, отой старший такий був, знаєш, він подивився, що така мала, ну, та я
Вас скільки вам було років?
17. А я щупленька, то я виглядала ще на молодші <laughs> роки. І він таки до тата каже: "А дайте їй гроші". І там тато дав мені якось там 200 чи скільки там, не знаю, тих рублів. Ну, то помогло, бо там можна було купити за щось продукти. Там раз на місяць можна було щось купити там. Ну, поїхали, підійшли ми так до тої машини, сіли, де ще той міст не був цілий, по Старознесенській, і туди виїхав. І так я так поїхала прямо в Замарстинів. Бо так переважно возили ще на Як воно не на Вонського, а там був той.
Бригідки?
Ні, не Бригідки, а центральний був. Як то?
Пересильний пункт?
Ні, не пересильний пункт, то був
Пельшинського?
НКВ, на Певчинського. Там в основному, але то так, як хтось там, їх когось прізвище там узнали, то вони вивезли на Певчинську. А як мене вже, моє прізвище вони узнали на Замарстинові, то вони мене прямо на Замарстині. Ну так то допитували, то, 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 і все кричать. А я в окулярах була, але я все говорить, скиньте окуляри, бо їм всі звали, що вони, один з них мав такий дуже гострий погляд, що кожен боїться. А я не думала, що я через ті окуляри заслоняю, що я можу той погляд витримувати. Скиньте. Я скинула окуляри. Потім він питає, палку гумову витягають, о, каже, польську гумку знають. Я кажу, не знаю, що за польська гумка. Ну, потім він показує, витягає той. А ну, я здалека не бачу, бачу, щось показують, а що не виджу. <laughs> Я тоді беру окуляри, приміряю. А, кажу, то палка гумова, то я бачила поляків. І цілий час я думаю, будуть бити чи не будуть бити, будуть бити чи не будуть бити. Бо вони цілий час грозили, що будуть бити. А я думаю, чекай, будуть бити. І тут мені показують знимку одної Люба Шевчик, то вона була така відома була від них. І він, знаєш, каже, не знаю. А він каже, що ти Любу Шевчика не знаєш? А провідміняв вже як на мужчину. Я кажу, а хто то, хлопець чи дівчина? Як він то не знає? Він отак десь був, як оцей, во, як кінець ганку був, а то був стіл. Як він там був, як я то сказав, як він опинився коло мене, як <laughs> вдарив мене по очі, то я вся аж задеревіла. А я кажу, а я скажу, ви на тому, що ви не знаєте, що ти будеш говорити? Я кажу, я винна тому, що ви неправильно провідміняли Україну. Любу Шевчик. А хлопчик, хтось Шевчика, ну то значить теж мужчина. Ну я тоді зрозуміла, значить вони таки будуть бити. І вони мені дають пароль до мене, що то є граб.
Що то є?
Граб, гриб. Я кажу, граб то є дерево, а гриб то є гриб. І вони так торгувалися, він і побив мене, і все одно я тверду, що то граб то є той. І вони тоді мені зробили очну ставку. Дівчина, яка говорила, що вона приходила до мене з таким паролем, то Ну,
А то був такий правдивий пароль?
правдивий, правдивий був.
То хтось розказав.
Ну, була одна. Вона була арештована щось на 2 дні чи 3 дні від мене скоріше. І вона не дотрималася правил конспірації. Як вона до мене йшла, то вона повинна була вивчити пароль, адрес і знищити ту карточку. А вона в блокноті мачком було написано в неї. І вони той блокнот взяли, то знайшли там моє прізвище. І на основі того вони прийшли мене арештувати. І тоді приходить вона і зробила очну ставку, і вона каже, так, я була тоді, то й тоді в неї, з таким, таким і такий пароль. Я вже тоді не могла нічого сказати.
Угу. А що вона вам мала принести?
Ну, вона мені такий зв'язок далі, бо тому що то прийшли канікули, то так, що мала постійно, вони всі на канікули, я одна львівська була, бо вони всі в гімназії вчилися, але зі сіл. А я як львівська, то нам не залишили для зв'язку. І вона до мене прийшла з тим зв'язком, і то якби, я кажу, то я зовсім випадково тоді попала. Якби вона не записала того, то не було про мене, нічого не знали. Може би пізніше я в чомусь іншому могла попасти більш складно. Але так, після...
Як вам там в тюрмі було, як били, знущалися, як то ви?
Ні, вже в тюрмі безпосередньо, принаймні, що жінок ніхто не знущався.
То ви попали куди?
На Замарстинівську.
За Замарстинську, там були, так?
Так, так. Замарстинівська, 64-та камера. То це так запам'ятала на ціле життя. 64-та камера на Замарстинівську.
Довго ви там були?
До суду. Тобто до котрого,
До Йордану?
десь до 15-го. Ну, я Йордан, то ми вже були, вже були ті.
А які були умови перебування там в камері? Скільки вас було в камері?
Ну, я говорю, що на такому місці, як від тих дверей до того, то там можна було 4 чоловіка спати.
Спали?
Якщо десь спати, то так. Ну, там матраци були такі ще з польські, ще, бо то була польська військова тюрма. І на такий один матрас односпальний, то йшло два. Якщо два попало, то добре. А було часто, що треба було три. Що два і туди спали, а третій тоді в ногах.
Угу. То були всі жінки.
Ну там жінки, тому що там мужчини окремо, значить, в нашому коридорі то наша одна камера була жіноча, то всі були чоловічі.
А хто ще з вами був в камері? Пам'ятаєте?
Ну, та, між іншим, та сама, яка в мене.
Є.
І якраз як ми прийшли, і запитає ще мене, чи я поляки запитали, з міста чи з селі, тому що я прийшла і мала з собою коц і ще якісь там речі, то вони думали, що я мене вже перекинула, чи я свіжа. Кажу, ні, кажу, я з міста. І в тім моменті принесли вечерю. І як почали ті всі ходити, то та підходить до мене. І каже, нікому не говори, що ми себе знаємо. І так ми підійшли разом, то мене ось тільки було, щоб мене потім кликали. Її на допит не кликали, мене кликали і говорить, вона тебе того говорить, вона тільки то говорить. А я все заперечую. Я знаю, що вона не могла того сказати, тому що я знаю, що ми в одній камері. Як він не кликав, то я спокійно знала, що нема. І вже в такий останній раз, як вже її закликав, потім мене. І вона каже, спокійно, не бійся, каже, я підписала вже обвинувальний акт. То каже, спокійно, каже, як тільки підпишеш обвинувальний, то вже тебе не будуть чіпати. А то так був момент, що він, то такий був, прізвище теж був Шевченко,
То хто був?
слідчий. І він хто в нього попав, то тому він заставляв фізкультуру робити. Просто не то, щоб так, аби познущатися. Отак сядь, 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 сядь. І так годину і дві міг хто то робити, то, ну, в кінці людина має ресурс, скільки може вичерпати. То після того, як йшов, то я йшла до такого, так як йшла по сходах, то йшла, а як пішов по рівному йти, то ноги підкушував, що вони вже не працюває, впав.
А як його звати було, того Шевченка?
А ім'я не пам'ятаю. Я забула.
Яке звання було? Офіцер?
Ну, то всі вони були офіцери.
По-українськи говорив?
А в українській вони всі по-українськи говорили.
Угу.
Не всі, бо вони, наприклад, у мене взяли той, як мене, після допиту, то протокол вони не складали, а підіслали вже руського. Ну, такий якийсь такий молодий. І все. Я говорю тоді, тоді, а він, який то місяць, то який то є по рахунку. Бо він, щоб він собі перевів на російську мову. Він протокол вже по-російськи писав. А так говорив багато. Вони то підбирали спеціально тих слідчих, які знають українську мову.